О, перший закид. О, відразу скумбрія. Відразу, відразу. <laughs> Хо-хо-хо, походу підійшла. <laughs> Походу підійшла. Бо ще не впала, а вже є. Ще не впала, вже є. О! Та ти що, ти що? А ну йди ну сюди. Да. Пару штук бачу вже є. Відразу. Я вам скажу, не пару, там їх три штуки. Чотири. Оце вам перший закид.